Наприкінці лютого на одній станції Харківського метрополітену відбувся перший загальноміський ярмарок вакансій для ветеранів та ветеранок. Робота для героїв у ньому взяли участь понад 20 підприємств та компаній Харківщини, а також громадські організації, які опікуються ветеранами. Акцент заходу на працевлаштування військових, які повертаються до цивільного життя, адже робота є однією із складових реінтеграцій. Загалом е, пріоритет роботи служби зайнятості на цей рік це е, ветерани. Наше завдання е, забезпечити кожному індивідуальний підхід, підхід, і ми над цим працюємо. Тобто, наше завдання, щоб е, кожен хто повертається, знав, що можна звернутися в службу зайнятості, там буде нормальне людське ставлення, там буде розуміння, і там буде допомога е, е, в усьому. Хочеш. Навчитися, будь ласка, хочеш знайти постійну роботу. Будь ласка, тимчасову роботу. Будь ласка, ми допоможемо кожному. У Нас близько 14, близько 42 тисяч ветеранів на даний час, і в принципі багато хто працевлаштований, багато хто повернувся до роботи до самозайнятості фізичної особи підприємців. Віктор Трубчанов серед тих, хто повернувся у стрій цивільного життя. Одним із перших отримав грант для ветеранів, розширив свій довоєнний бізнес і тепер пропонує роботу іншим. Ми підприємство займається переробкою деревини і професії які мені потрібні на підприємство Потрібні це перш за все рамщик, який дерево злізає на дошки. Це ну як би так, столяр. Мабуть, для мене важлива кваліфікація перш за все. Але якщо прийде ветеран і прийде просто людина з вулиці, то я, звичайно, ветерану віддам перевагу. Ветеран і медик за освітою Владислав Гончаров має роботу, але цікавиться перспективами фахового росту. Я прийшов сюди спеціально для пошуку можливості розширення можливостей своїх. Тобто, тут є багато цікавих професій, багато цікавих доручень до. Розвитку професії, я як медик, я працюю в відділеній реанімації і хотів би е, підвищення кваліфікації на бакалаврат. Тут дівчата мені підказали, що це можливо. Крім того, зізнається Владислав. Він хоче здійснити свою довоєнну мрію: відкрити кав'ярню або фастфуд, скориставшись грантом від держави. Всю, все життя хотів мати власний бізнес. До війни намагався починав, але війна внесла свої корективи та. Закрилося усе і зараз є можливість, але немає таких грошей, щоб відкрити власну справу. І тут дівчата мені подробно розповіли, як можна зареєструватися, де якісь можливості для свого розвитку як для бізнесу, як скласти правильно свій бізнес-план, а не на умання, як це робилося до війни. Минулого року каже директор центру зайнятості Олександр Котуков. Через їхню службу пройшло до півтисячі ветеранів. Нині для такої категорії людей працює кілька державних програм, серед яких найбільш популярною є грантова власна справа на сьогодні. 25 же учасників бойових дій та їх подружжя отримали гранти до 1 мільйона гривень. На створення або розвиток власної справи це саме грантова підтримка, і, е, е, яка не потребує повернення, окрім податків, тобто просто треба працювати. Е, друга програма, яка вже працює, якою можуть користуватися звільнені з лазбройних сил, це ваучери на навчання 150 професій, спеціальності, е, які можна отримати саме за рахунок держави. Третя програма для учасників бойових дій. Безпосередньо це навчання на базі центру нашої професійно-технічної освіти з понад 40 робітничих професій і спеціальностей. затребування на ринку праці. Це і токарі, і слюсарі і водії. Тобто навчання абсолютно безкоштовне. Для більш ефективної і точкової роботи нині центр зайнятості тісно співпрацює з громадськими ветеранськими організаціями. Ми Якраз напрацьовуємо спільний проект. І будемо навчати на всі професії, які доступні більш сорока професій. Зараз займаємося е, покращенням е, за програмою Олени Зеленської е, е, курси водіння, щоб люди з особливими потребами могли, мали змогу прийти навчання і відповідним чином е, значить, е, вже керувати автівкою. І один із напрямків нашої роботи нашої організації це. Допомога по працевлаштуванню, і тому ми зараз приймаємо в ярмарку вакансій безпосередню участь і пропонуємо ветеранам працювати на нашому виробництві, який організував співголова віктора Трубчанов Так ну і спілкуємося з іншими роботодавцями, які пропонують роботу для ветеранів. Загалом більшість вакансій, які пропонували на ярмарку, робітничі. Чимало їх має, і метрополітен. у нас заповнено десь понад 80% штату, але потреба є в робітниках і формуванні кадрового резерву. Основні наші професії це електромеханіки, електромонтери, слюсарі різних напрямків. Є вакансії у нас і водіїв автотранспортних засобів. Водіїв трамваїв, малярів, лицювальників, плиточників, різні різні робітничі професії. Що стосується ветеранів, ми раді всіх вітати. Головне, щоб кваліфікація співпадала з вимогами до обіймання певної професії. Та вони змогли пройти медогляд, якщо це передбачено законодавством. Шукаємо людей на різні спеціальності, навіть навчаємо з нуля. Це палітурники, це керівництво на склад потрібен людина, твердий перепліт м'який, чоловіки більш нам потрібні. Ну звісно, і жінки, але жінки більш. Ручна робота загалом нині на Харківщині, зокрема в обласному центрі, бізнес переживає дефіцит робочих рук. Якщо говорити про Харків, то ми сьогодні наближаємося до ситуації, коли на одну вакансію буде один безробітний. Зараз близько двох. Але рік тому було чотири. Якщо брати область, ситуація трошки інша. Але тим не менш, ми вже говоримо про кадровий голод. Допомогти повернути ветеранів на виробництво один із шляхів зменшення кадрового дефіциту. А тому пріоритет на цей рік їх професійне навчання та розширення державних програм, які стимулюють працевлаштування колишніх військових. Є програма компенсації за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Сьогодні така компенсація виплачується роботодавцям, які беруть на роботу осіб з інвалідністю першої та другої групи. Ми пропонуємо саме для учасників бойових дій, щоб особи з інвалідністю третьої групи також брали участь в цій програмі. Ми ініціюємо збільшення гранту для учасників бойових дій зараз мільйон до мільйона до полутора мільйонів. Ми плануємо збільшити перелік спеціальностей, за якими можна навчатися забавчеремм. Зокрема, вже ініціювали таку важливу. І в мирне життя, і військовий час, спеціальність як професію, точніше, як автомеханік Галина Половик, агенція новин, громада груп.